І так, починаємо лісовий шок-контент. Просто зайшли в ліс. Дощара. Хлеще так, що, я ж кажу, виключається, у мене просто виключається подекуди телефон. Буквально, ох ти ж йой, от я не буду зараз вимикати камеру. Постараюсь, єдине, що постараюсь не наступити на них. Отак пішли трішечки білі грибочки. Так, націлююсь. Ай, ні на кого не наступаю. Так, є. Шок-контент. Чекайте, так. Зараз я іду і стараюсь не наступити. Шок-контент. Продовжуємо. Не знаю, чи буде хоч щось чути на відео, бо дощара такий. Трішки е, білих грибів. Слухайте, ну це нереально. Чекайте, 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 я зараз ще до козарика дойду. І головне, дійсно, ні на кого. А, чекайте, до козарика ще не дійшла. Отакий. Ні, ну в дощ вони просто нереально красиві. І от я іду і козарик. Ай, он і не фокусується, бо волога на екрані не дає, вибачайте. Ну, коротше, ви зрозуміли. До зустрічі!